Сторінка 131. Довідка кота ученого. Якось Ернест прочитав повідомлення про вихід книжки «Птахи Канади». Не зволікаючи, схвильований хлопець кинувся до книгарні і одразу ж помітив видання у вітрині. За тогочасними мірками воно коштувало дуже дорого – цілий долар. Таких грошей Ернест не мав, а допомоги від батька годі було й чекати. Аби заробити потрібну суму, хлопець продав пару кролів, допоміг по господарству сусідам, наловив комах для колекції однієї англійки. А потім упродовж 2 місяців за спеціальну премію змагався з братом у рубанні дров. Нарешті грошей було зібрано. Придбавши книжку, якою марив увесь цей час, Ернест почувався найщасливішою людиною у світі. Прагнучи розгадати таємниці життя птахів і звірів, Ернест мріяв стати вченим природознавцем або, як тоді говорили, натуралістом. Однак батько мав свої плани щодо його майбутнього. Помітивши здібності хлопця до малювання, він вирішив, що саме цим син має заробляти на життя. Сперечатися з батьком у родині не наважувався ніхто, тож юнак вирушив вивчати образотворче мистецтво. Завдяки таланту і старанності Ернест досягнув неабияких успіхів. Щоправда, найкраще у молодого художника виходили тварини, у зображенні яких він вправлявся з великим задоволенням. Здобувши освіту, а відтак і можливість самостійно вирішувати свою долю, Ернест все ж таки обрав шлях ученого натураліста. Він багато мандрував, тривалий час жив у лісах і преріях. Не раз приклад непереможного Джорджі допомагав йому знаходити вихід із складних ситуацій, долати небезпеки і уперто прямувати до своєї мети. Зрештою, Сетон Томпсон досягнув того, чого прагнув, став знаним науковцем, автором ґрунтових праць із зоології. У Канаді він отримав посаду державного натураліста, а в США його наукові досягнення було відзначено золотою медаллю Іліот. Та не менш значущим був письменницький доробок Сетона Томпсона. За свій довгий вік він написав десятки чудових художніх книжок про звірів і птахів. Широкі знання про природний світ, тонкі спостереження над психологією тварин, багатий особистий досвід життя в дикій природі. Усе це втілилося в яскравих і містких оповіданнях, які завоювали серця читачів усього світу. Словник мудрої сови. Оповідання – невеликий за обсягом прозовий твір, у якому зазвичай описано один епізод із життя героя. Головні герої оповідань Сетона Томпсона – звірі і птахи, змальовані з великою любов'ю і ніжністю. Кожен із цих персонажів випромінює часточку краси і мудрості природи. Кожен з них своєрідна особистість, що має свою долю і зазнає своїх життєвих випробувань. Такими постають герої найкращих творів письменника: Мустанг Винохід, пес Бінго, вовк Лобо, бультер'єр Снап, чорнобурий лис Доміно, поштовий голуб Арно. За силу почуттів і характерів вони не поступаються людям, тому, напевне, до них важко застосувати поширений вислів «брати наші менші». Радше назвати їх нашими волохатими і пернатими родичами, як це зробив письменник Віталій Біанкі та Микола Сладков у своїй статті про канадського митця. Авторитетна цитата. У статті Біанкі і Сладкова про Сетона Томпсона є такі слова: «Він не боявся малювати життя лісів, гір, прерій таким, як воно є, з усією його жорстокістю. Нерідко його герої тварини гинуть наприкінці оповідань, але це правда життя. Усі герої цього життєлюбного письменника є такими повнокровними, що хоч би якою трагічною була їхня смерть, вона розчиняється в загальному плині могутнього земного життя і ніколи не залишає після себе відчуття глухого кута. Помітно, що здебільшого в загибелі героїв Сетона Томпсона винні люди. Винні люди – мисливець зі зброєю в руках, на думку письменника, здатен знищити все прекрасне в природі. Тривогою про долю природного світу і прагненням захистити кожну звіринку пройняті всі твори канадського автора. Довідка кота ученого. Сетон Томпсон власноруч ілюстрував свої оповідання про тварин. Його малюнки почасти нагадують точні замальовки натураліста. Однак водночас вони передають характери і настрої зображених персонажів, а тому мають самостійне художнє значення. Побіжні, але виконані з любов'ю малюнки письменника виступають наочним доповненням до його літературних текстів. Отже, у книжках Сетона Томпсона поєдналися три його таланти – ученого природознавця, письменника і художника.